Деякі із цих медичних експрес-тестів зроблено з викинутих жуйок. Шотландські дослідники переробляють пластикові відходи, сподіваючись розв'язати проблему забруднення довкілля. Щороку для виявлення ковіду, малярії та інших захворювань у світі використовують мільйони експрес-тестів, а також тести на вагітність. Їх викидають одразу після використання, а виробляють їх із нової пластикової сировини.
What we're asking here is, do they have to be made out of virgin plastic?
Питання в тому, чи варто їх виробляти з первинного пластику, чи можливо усунути вуглецевий слід виробництва первинного пластику в цьому конкретному випадку.
Could we remove the carbon footprint of the virgin plastic production?
Зазвичай відходи експрес-тестів не переробляють через проблеми із сортуванням і потенційним зараженням. Таке сміття переважно спалюють або викидають на звалище.
That in order to save lives and improve health, we are producing huge numbers of single-use plastic, but those same devices are also contributing to a growing burden of plastic pollution globally.
Щоб рятувати життя та вилікувати людей, ми виробляємо величезну кількість одноразових пластикових тестів, але ті ж тести сприяють пластиковому забрудненню в усьому світі.
Щорічно для експрес-тестування виробляють близько 18 тисяч тонн пластику. У середньому на один тест іде близько 15 грамів сировини. Крім використаної жувальної гумки, команда виробила тести також з інших видів пластику, зокрема зі старих деталей холодильників. Зараз починають тестувати прототипи. Головне завдання – домогтися того, щоб нові експрес-тести були такими ж точними, як і їхні аналоги, що забруднюють природу.